Ти на початку війни вибрав для себе фокус допомоги – це діти-сироти. І ти вивіз, наскільки я пам'ятаю, три тисячі дітей. Чому ти вибрав саме взяти цей проект повністю в управління, а не просто там допомагати, як багато компаній, фінансуючи окремі фонди, бригади, ну і так далі?
Це було е, дійсно умовно емоційне питання, емоційне питання, бо так сталося, що я виїхав на, на відпочинок в лютому двадцять третьому і залишився в Туреччині, а не залишив, опинився в Туреччині. І до мене звернувся губернатор Дніпропетровщини, який сказав, нам нема куди везти дітей.
Цікаво твій е, образ мислення і прийняття рішення. Окей, ти отримуєш цей дзвінок.
І возникає сразу імпульс, якщо не я, то хто?
Так.
Якщо не я, то хто забере цих дітей? Це було питання великих грошей, да, але я швидко возглавив фонд, повністю побудував там фонд з першої хвилини, і ми почали приймати дітей. Вони поїхали залізницею, літаками. Це було перші дві тисячі дітей, які вже прибули, перша партія прибула в березні. Просто тупо зняв три готеля величезних в Туреччині. Ми наняли повністю турецький персонал.
А ти домовлявся на місяць-два, на...
Я домовлявся, ну там нельзя на місяць-два, там на рік.
А як ти менеджерив це? Це ти руками робив? Ти взяв якихось топ-менеджерів чи...
Ніяк, я просто став директором фонду і починав збирати команду з нуля. Я не можу здьорнути свою команду, бо моя команда працює зараз під час війни над катастрофою, яка у нас розвивається во внутрішньому бізнесі.
Так, і, і скільки людей зараз в фонді?
Давай так, що коли почали е, працювати, ми набрали до отелі близько шестисот людей. Ну, в отелях прибиральниці, готувальники, е, лікарі, е, вчителі.
шістсот людей. Ти платив шістсот зарплат.
Це була, да, це були витрати. шістсот зарплат – це частина, їх же дітей кормити потрібно. Ми купили тисячу планшетів, які дозволили. Ми побудували класи навчальні. Ми мало того, діти є з супроводжувачами, є воспитателі, чи, бо ми їх повинні були проводити ротацію. У нас кожен тиждень їздив, кожен день іноді їздив автобус до України, який міняв, ротірував людей. Це була, ну так кажеться, що це просто прийняти.
Ну це взагалі не кажеться, ну це спецоперація, сорі.
Да, це просто була спецоперація, і ми повністю контролювали весь отель. Нам турки нічим не допомагали. Турки віддали нам ключі, сказали, це ваше. Бо, ну, я не, не великі, десятки мільйонів доларів.
Скільки ти грошей витратив? Десятки мільйонів доларів.
Да. Це, це, цей проект став особисто мені десятки мільйонів. Да, і
Дякую.